Шановні, вітаю всіх зацікавлених.
Köszöntöm az Nagyon sokan kérdezik most tőlem, hogy az őszi időjárás olyan gyakran változik az időjárás, hol hideg van, hol meleg van, hol szeles idő, hol esős idő van.
Останнім часом багато хто питає мене про те, як осіння погода, що постійно змінюється, то холодно, то тепло, то вітряно, то дощить, впливає на здоров'я.
Ugye a legtöbb embernek nincs fölkészülve, hogy ezeket a folyamatos változásokat megviseli a szervezetüket.
Зрозуміло, що у більшості людей імунна система не готова до таких частих і різких змін, які впливають на організм.
Próbálnak sokan más módszereket, mivel kellene ezt helyrehozni.
Через це багато хто намагається різними способами зміцнити імунітет, і є дуже простий спосіб, який не потребує значних зусиль – регулярне вживання активідану.
És akkor van egy nagyon egyszerű módszer, nem kell mindent csinálni, csak folyamatosan fogyasztani az aktividán, barnalga aktividán tartalmat fogva olyan erős immunrendszert biztosít a szervezet számára, hogy az
Це екстракт бурих водоростей, що містить фукоїдан, який допомагає зміцнити імунну систему, роблячи її стійкою до впливу несприятливих умов. Найважливіше – створити резерв для нашої імунної системи, щоб вона могла справлятися із завданнями, що виникають, і підтримувати організм у здоровому стані.
könnyen viselhető sokat megerősíti az immunrendszert. Fontos az immunrendszerünknek megfelelő tartalékait legyenek ahhoz, hogyha van egy olyan feladat, ami jelentkezik, immunrendszer el tudja viselni a dolgot, és helyre igazítani a szervezet számára hasznos formába, de ehhez viszont helyzet, hogy rendszeresen kell minden nap egy tartalékkal be kell a szervezetnek, kapszulát bevinni nem egyszerre.
Для цього необхідно щодня приймати один пакетик активідану, поступово додаючи його у воду і випиваючи. За умов різких погодних змін можна збільшити дозу до 2 пакетиків на день. Це показує приклад Японії, зокрема острова Окінава, де завдяки регулярному вживанню екстракту бурих водоростей люди мають сильний імунітет і довге життя, незважаючи на екстремальні погодні умови. У нашому раціоні також можна включити ACTIVIDAN, додаючи хоча б один пакетик 800 мл води щодня.
Az a helyzet, hogy előfordulhat, ha olyan hirtelen időjárás akkor kettő is szükséges.
Це допоможе організму отримувати необхідні імунні стимулятори для захисту.
Ebből dolog, hogy a japánok ahol szintén elég szélsőséges időjárás az óceáni viszonylat,
Додатково можна приймати вітамін С, який також важливий для підтримки імунної системи. Важливо не ослаблювати клітини організму, а навпаки, зміцнювати їх, щоб вони могли ефективно справлятися із завданнями.
ellenére, hogy ilyen szélsőséges vannak, annak ellenére az emberek olyan erős, hogy hát 100 év feletti ember.
Дотримуючись такого режиму, можна підтримувати міцний імунітет.
Ennek köszönhető, hogy ott a száradék a barna alga, rendszeresen.
Це як підготовка до холодів, ми одягаємо теплий одяг, а